Пс. Пс. Ти знаєш, що таке екзистенціалізм?
Нетрадиційна медицина?
Чи буває у вас таке, що наче все не має сенсу? Наче все, що ви робили, усе, в що ви вірите, усе, за що ви боролися, здається таким неважливим, наче ви потрапили в безкінечний супермаркет, де все таке яскраве і цікаве, але під обгорткою ви не знаходите того, що робить вас по-справжньому щасливим. Наче ви бігаєте безкінечними однаковими коридорами буття, шукаючи потрібні двері, та враження таке, що їх там взагалі немає. Як на мене, дуже життєва ситуація. Головні герої фільму I Heart Huckabees, який знятий в стилі дурнуватої комедії з розумними словами, насправді намагаються знайти відповідь саме на ці питання. Головний герой Альберт Марковський сам знаходиться в цій непростій депресивній ситуації. Він заснував громадську організацію, яка бореться за природу та проти бездумної забудови навколишнього середовища. Бореться як може, пише вірші і читає їх на парковці, саджає дерева в асфальт, намагається привернути увагу популярних персон та напряму відмовляти компанії від руйнування болота. Звісно, тому що
Там дуже гарно. Дуже гарно.
нещодавно він припустився жахливої помилки, пустив представника компанії Huckabees в свою коаліцію. Ну а хто, блядь, з нас не пустив до себе в компанію Джуда, мать його, Лоу, подивіться на цього красунчика, хочу облизати йому обличчя. Вибачте. І той, як голова відділу продажів, почав продавати. Він знає, як сподобатись людям, адже він сам гарний, смішний, розумний. Його історія, як він обманув веганку і надпопулярну суперзірку Шенаю, змусивши її з'їсти невеганську їжу, чудовий тому показник. І ось вже Альберт знаходиться в списках на звільнення, тому що ні співробітники коаліції, ні звичайні люди не розуміють його методів. Ні, ну самі послухайте.
У нас такі гарні чисті луки. Їх доглянуть працьовиті руки. У безкрайньому небі літає лелека, а не Макдональдс височіє далеко.
Нудно.
І за тим, щоб знову повірити в свої ідеали, в те, що в його роботі і житті є хоч якийсь сенс, він приходить до цієї парочки.
До біса логіку, поцілуй мене.
Вони називають себе екзистенційними детективами, що буквально можна трактувати як ті, що розслідують буття. Роблять вони це дивними методами. Спочатку затирають вам тілегу про те, що все в світі одне й те саме, навіть якщо на вигляд є різниця, а потім засовують в мішок, де змушують зануритись в себе. Альберт дуже швидко зустрічає там купу своїх проблем. Завість до Джуда Лоу, закоханість в його дівчину, вона ж головне обличчя бренду Huckabees, нерозуміння з боку суспільства і так далі. Детективи кажуть йому, що насправді все просто, треба частіше практикуватися, відкидаючи цей світ і концентруючись на полотні, тому що усе пов'язано і тому немає сенсу сердитись і впадати у відчай.
Та чи працює цей метод? Практично зразу ми бачимо приклад того, що не зовсім. Мет мать його Деймон, ще одна акторська перлина цього фільму, грає пожежника Дона з їбейшою травмою. Бо саме він поїхав на виклик 11 вересня і рятував постраждалих від найбільшого теракту в історії. Мет прямо каже,
Лише 5% Всесвіту складаються з елементів, що входять до складу людського організму. Це означає, що ми самотні та нещасні.
тому що це те, що він відчуває – відчай, біль, страждання. Він звинувачує у всьому політику уряду, а точніше одержимість США нафтою, що призводить до найкомічніших ситуацій за весь фільм.
Якби Гітлер був живий, він би вами пишався.
Це ти, Гітлер. Ми прийняли біженця з Судану.
І хоч його слова мають сенс,
То ми такі, поглянь на ці кросівки. Знаєш, звідки вони?
Так, вони з магазину.
З Індонезії. Зрозумій це, дитино. Маленькі дівчатка такі, як ти, ночами працюють на темних заводах за $1,5 на місяць, аби матуся взула нові кросівки. Ти це розумієш, дитинко?
Я не хочу, щоб діти працювали на заводах. Тато збожеволів.
Це не тато, це світ збожеволів.
його очевидна одержимість цими проблемами руйнує його власне життя та щастя. І поки Джуд Лоу сам звертається до детективів, вони вирішують звести Альберта та Дона, називаючи це дзеркалом. Доні погано впливає на Альберта з перших секунд знайомства, влаштовує гарну бійку, переконує його перейти на інший бік екзистенційної філософії, до абсурду, хаосу і страждань. Ну а ще до дуже привабливої француженки Катрін Вабан, що приїжджає з Парижу, наче спеціально для того, аби зайнятися з Альбертом максимально брудним сексом. Ну і поговорити про його дитячі травми, звісно, куди ж ми без цього. Поки Донні страждає від такої зради вчительки і свого друга, відбувається моя улюблена частина фільму. Джуд Лоу, ну він взагалі-то Бред, але кому не похуй, господи, раптом дізнається, що його плани по дискредитації Альберта через вклинення до його організації, а потім і до детективів, має гігантські підводні камені. А все тому, що екзистенціалізм, він як наркотик. Варто людині з невирішеними особистими проблемами до нього звернутись, і він же не відпустить. І от вчорашня супермодель, обличчя Huckabees, прекрасна дівчина Бреда, починає жувати табак, приходить на роботу в чепчику, знімає чесну рекламу
Торішні були такі собі. А ці справді кращі.
і навалює бази про жіночу об'єктивацію.
Не дивіться на мене. Я хочу залишитися сама. Мені набридло, що усі на мене витріщаються.
Дивіться на мене, прошу, усі дивіться на мене. Я така гарненька. Кожна дівчина мріє бути на мене схожою. Я красуня.
А сам Бред – красунчик, успішний успіх, хлопець, який подобається усім і дряпається по кар'єрній драбині вгору по болоту і головам нещасних ідеалістів, раптом зривається на крик,
So what's so great about depression?
а потім не може відповісти собі на елементарне питання.
Як можна не бути собою?
А як можна не бути собою?
Як можна не бути собою?
А як можна не бути собою?
Як можна не бути собою?
Що ж хорошого у цьому всьому? Чи дає цей набір болю і радості, самокопання і любові відповіді на поставлені мною питання на самому початку? Звісно, ні. Та якщо ви, як Альберт, розраховуєте, що це буття саме розкаже вам, навіщо ви тут, ви помиляєтесь. Якщо ви, як Донні, думаєте, що життя подарує вам позбавлення від болю і абсурду, ви помиляєтесь. Якщо ви, як Бред і Доун, думаєте, що існування можна обманути, надівши маску і граючи свою роль, ви помиляєтесь. Якщо ви, як детективи чи збочена француженка, думаєте, що можна бути або нічим, або всім, ви помиляєтесь. Хто ж не помиляється? Можливо, ви вже зрозуміли, що насправді ніхто. Тому що це основа будь-якого розслідування. Якого розслідування? Я міг би вам відповісти,
Екзистенційним.
але це таке ж дурне питання, як питання.
Який всесвіт? Який оцей?
Сподіваюсь, ви зрозуміли і не зрозуміли мою думку одночасно в достатній пропорції, аби піти, насолодитись цим безумовним шедевром і, можливо, відкрити свою справу щодо того.
Чому сенс життя?
І я дякую всім, хто додивився цей огляд до кінця. Поставте йому лайк, будь ласочка. Підіть, подивіться фільм, або якщо ви його вже подивились, напишіть в коменти, чи він вам сподобався, чи, можливо, у автора просто немає смаку. Підіть в опис, обов'язково задонатьте колективам солідарності для того, щоб ми і далі могли тут з вами розважатися і дивитися дурнуваті комедії. Ну і мені теж можна скинути копійку, якщо у вас раптом щось залишилось. Дякую всім, почуємось.
I love to dance. Tommy, look.